Так, зупинився, це Сингента Барбаті. Це поле, якого взагалі не повинно було бути. Це весняна збирання весняне кукурудзи. І посів. Половину поля ми посіяли по дисковці, встигли задискувати, а половину поля прямий посів. Давайте подивимось, що з нашим соняхом тут. Під Євролайтінг Барбаті. Заходимо. Йоп. Те-те-те-те-те-те-те-те. Так, проблеми з мишієм були, тут хізалофоб був. Не дивлячись на те, що Євролайтінг, попшикали, але Євролайтінг миші чогось не взяв у цьому році. Не знаю, у мене великого досвіду нема Євролайтінг вирощувати. Колись відмовились, а це вирішив спробувати. Так, так. Це ми в рядках. Ну, він неравномірний, цей сонях, бачите, який вже оцвівся ось. Оце крупне вже, ви бачите, яке сімечка, яка крупна дуже. Це вже завелика. Це вже завеликий кошик. Завеликий. Ну, аби налився внутрі, у насінні. Так, а деякі ось такі ще. Бачите? Це із-за того, що я не включив турбодиски. Не поставив турбодиски. То може ми зараз з вами дійдемо до межі, де була дисковка і прямий посів. Давайте спробуємо. Так, оце дискування весняне. Що я дивлюся, ходив, дивився, дивився, думаю, цурупалки, звідки воно ж дискувалося, то то понамивали їх водою. Ось, виковаряне, значить, значить це диски. Це йшли диски, все. Так, тут велика проблема була з мишієм, його дуже багато було по дисковці, ось він засох від хізалофопу. І дивимось на рослини. Значить, ось кошик. Ось кошик. І в отакій фазі, в отакій все фазі. Це почва. Почва була нерівномірна. Нерівномірна була. І за цього провали. Ось цей тільки цвіте, слабенький. Цей вже відцвівся. Я вам скажу, що в принципі, в принципі, поле мене порадувало. Трохи настрій піднявся. Сюди я не заходив давно. Ось о, гарні. Трошки крупнувате насіння. Ну ладно. Трошки поле порадувало. Я знаю, що тут не буде суперового врожаю за оцих рослин недорозвинених, та вони відцвітуться, щось, щось дадуть. А так, в принципі, отакий вигляд має поле. Щось, щось насипе. Насипе непогано, я вам скажу. Все одно оці корзинки, вони виповнюються, насіння буде. Це краще, ніж я думав, щоб тримати пар. Який пар може бути? Так, ну і ходімте туди, ми зараз ідемо, вийдемо там, де не було дисковки.
А, поки це дисковка, ще раз глянемо. Глянемо, щоб була різниця між прямим посівом по стерні кукурудзи. Чому це важливо? Чому це важливо? Тому що планую я, в мене п'ятдесят гектар кукурудзи. І в голові що таке, що прийдеться весною збирати та що потім робити. Дискувати весною або робити прямий посів. Зараз подивимось. Це ще дисковка, дисковка, дисковка. Непоганий він, непоганий. Непоганий. Непоганий він. Так от є, є якась маса в нього. Так, ходімте. І так, ми вийшли на диск, на, тьфу, на ноутіл, на прямий посів. Ви бачите, ось стерня кукурудзи ще стоїть. Ось вона стоїть. І яку різницю я тут бачу? Набагато, набагато менший сонях, дивіться. Маленький, маленький, ось маленький. Тут взагалі нічого не сходило. Та ось пішли більш-менш такі корзинки. Сходи трохи гірші були. Гірші. Так, я це бачив. Як я вже казав, не включив я мозок і не включив турбодиски. Тому він тут набагато рідкіший. Рідкіший, бачите, да? От, але все одно щось попадається. Рядки, рядки, рядочки, якби були всі отакі рядочки, як ось цей, та їх нема. Тут ось, бачите, що не дуже, не дуже гарнюнє воно. А ну там, де в слідах комбайну, де комбайн проходив, там взагалі тих рядків, ось пройшов комбайн, ось його сліди весною утоптав. Ви бачите, що з цим рядком? Ну, він там з'являється десь, а так же ж комбайн йшов. І ось ви бачите, що нема тут. Немає. А так то взагалі то є. А так то взагалі є. А так то взагалі є. І сонях є. Не те, щоб його не було, та він рідкіший трохи. Не все посходило по стерні. Так, турбодиск — це панацея в такій ситуації була б. Та я перший раз їм і користувався в цьому році, тому є й такі морди. Да. Да. Може там ще ситуація краще? Ні, він світиться весь. Тому прямий посів треба бути обережним. Краще його одразу за комбайном дисконути, вирівняти і сіяти. Хай той сорняк буде, то вже можна поборотися почвенними або якимись гербіцидами. Отак поле виглядає. Прямий посів по стерні кукурудзи. Так, це той самий Барбаті, але посіяний поле в мене розділено одним паєм. Тут повністю був прямий посів по стерні кукурудзи навесні. І дивимось на сонях. Така сама, в принципі, ситуація. Він світиться, він рідкуватий.
Такі є кошики. Ось такий він. Ну, бачите, так от він проглядається. Але як взагалі то глянути, то я не, не пожалкував, що посіяв його. Як отак глянути на нього, то ці ще доцвітуть, щось дозріють. Ці вже дозріли, доцвілись. В принципі, тут щось буде. Щось буде. То наші сусіди, зараз покажу вам, теж робили прямий посів по стерні кукурудзи. То сонях в них має отакий вигляд. Я не знаю, що це за гібрид. Він має отакий вигляд. Він нижчий, ніж Сингента наша. От. Але кошики теж непогані. Я скажу, що більш-менш така ситуація нормальна. Трошки підзаріс, але це не на всьому полі. Хоча є проблеми. Ну це я, я не люблю показувати чужі поля, але це як гарний приклад того, що можна вирощувати і прямий посів робити по кукурудзі весною. Отут було посіяно кінзою з турбодисками. Бачите? Ну тут буде валити. Тут видно, що є маса. Тут, по-моєму, був внесений кас до посіву. Або ранньою весною, або осінню. Тут був кас. Ну, видно, видно, він зеленіший. Да, в мене бліднуватий сонях. Бліднуватий. Хоча, може, це Сингента сама по собі в цьому році така. Хір його знає. Хір його знає. Ладно.